Процедура нагородження, підведення підсумків турніру в Бару одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Шість команд Вінницької обласної СДЮСШ, які грали в форматі чотири на чотири.
Шановні друзі, шановні друзі, закінчили змагання, так нам казали на початку, такі експериментальні змагання волейбольні. Я думаю, що користь від цих змагань є, тому що всі на майданчику грають одночасно, тобто чотири на чотири. Боротьба була спочатку була трошки така, побоювалася, а далі, чим далі, тим більше емоцій було, це дуже приємно. Перемогли всі, дуже всі боролися, всі боролися. П'яте, шосте місце нас розділили команди «Патріот», ваші області, і команда «Орли». Ваші області. Я думаю, що в нас є панове тренера, беремо. Лариса Михайлівна, беріть буклет, а ви беріть буклети, ні. Так, по одної команди. По одної більше, більше не треба.
Це нагороджується команда «Орли», Бар, господарі медаль, наймолодша команда, найменша команда. Ось такі вимпели. чотирнадцятого року народження. Як тебе звати, скажи? Женя, а прізвище? Новіков, молодець. Це ти молодший Новіков? Да? Женя Новіков.
Яка, до речі, дуже хорошо останні другі.
Патріот команди з Вінниці. Ось вони.
Де ваші області?
Четверте місце посіла команда з чисто українською назвою «Посіпаки».
Посіпаки. Теж місцева команда з міста Бар. Приємно, що нагороджує їх барчанин, а нині вінничанин Сергій Хомяк. Всі отримують медалі, всі отримують вимпели. Ось таке оригінальне.
Третє місце, да, третє місце посіла команда «Соколята».
Соколята третє місце. Вінничани. Я вже тут десь розгубився, як мені тут бути.
Бронзові нагороди ваші оплески, шановні. Срібні нагороди. Друге місце в напруженій боротьбі посіла команда «Вишенька».
Ось Вишенька. Тренер Сергій Хомяк, вінничанин. Денис Левченко, четвертий номер. Ось той самий загадковий дев'ятий, який забив дев'ять м'ячів поспіль, або навіть десять. Владислав Яцков. А це дівчата. Дівчата, а ви ще не грали в цьому турнірі, ні? А хочете зіграти? Да, то ви скажіть, щоб я приїхав, познімав вас.
Найкраща команда сьогоднішніх наших змагань — команда «Сніжинка».
Сніжинка.
Команда «Сніжинка».
Дмитро Мельченко, Ярослав Тепляков, Ілля Левчук і Володимир Остапенко. Володимир Олегович Остапенко. І тренер Світлана Скорбатюк, ось вона.
Шановні друзі, продовжуємо наше нагородження, бо ви того заслужили. Кращим гравцем команди «Орли» визнаний
Сніжинка.
Взагалі це мало бути на пальці, або ти, або ноги. Кирилюк, Ілюша, вітаю!
Ілля Кирилюк. Кращий гравець команди «Орли».
Кращим гравцем команди «Патріот» визнаний.
А, я хочу сказати, Патріот.
Патріот.
Патріот склалася з теж з не зовсім досвідчених гравців. Один досвідчений гравець там Завадський Рома досвідчений, але він зіграв сьогодні найкраще і стабільніше. Але відзначити сьогодні я дуже хочу Чайку Костянтин. Один.
Гравець збірної Вінницької області одинадцятого року народження. Да? Яку тренує, до речі, Сергій Конак.
Кращий гравець команди
Спасибо.
«Посіпаки» визнаний.
Сьогодні у нас на дебюті був Міша, його ще ніхто не бачив, не знав, він сьогодні вперше появився у нас у командах. Він вперше, його рідний брат займався, двоюрідний рідний старший брат Кубанцев Денис, і сьогодні він захищає нас. Я вдячна Денисові за те, що він там, за те, що ми тут можемо щось робити. Ну, Назар, не знаю, я думаю, що ти все-таки, да? Дивилася, чучундра така моя, але найкращий був.
Назар Денисов, якщо я не помиляюсь.
Третє місце команда «Соколята». Кращий гравець.
Пивовар Олексій.
Олексій Пивовар. Мені так десь незручно трішечки буду заходити з боку.
Кращий гравець команди «Вишенька».
Станіслав.
Макаронової фабрики, але хай вона називається, вітаю тебе.
Ну і, ну і найкращий гравець, найкращий сьогоднішньої команди це гравець під прізвищем.
От скажіть, будь ласка, можна легко вибрати з цієї команди було найкращого сьогодні?
Ми не взяли більше нагороди, ми сказали, ми взяли чотири.
От правда, да, що гарно зіграли всі. Не на пальці. Сьогодні для мене був найкращий Омельченко.
Ваші оплески.
Дмитро Мельченко.
Шановні друзі, я сьогодні хочу вам всім подякувати від адміністрації школи за те, що тренера, тому що сьогодні субота, вихідний день, але я думаю, що в такій роботі, як в спортивній школі, вихідного дня фактично не буває. І я хотів під ваші оплески е, вручити медалі вашим тренерам. Світлана Скорбатюк, Бар, ваші оплески. Не чують оплески світлого призера турніра нашого, е, Кубок перемоги Сергій Хом'як. Тренерка команди чемпіона, яка не може вибрати кращого гравця, Світлана Дмитрович. Я бачу, нас сьогодні, я думаю, десь так підемо, нас сьогодні присутні. Взагалі батьків багато ходить на змагання, але сьогодні присутні не дуже багато.
Витримав все.
Він витримав все, він їздить куди хоче. Батько дивиться за дитиною і в честь чого він отримає нагороду
За двома дітьми він дивився.
за двома. За двома. Медаль. Я думаю, Вінницький ті, які сьогодні їхали в автобусі, ми сьогодні вручимо медаль водію, пану Олександру, за те, за те, що в нього дружини день народження, а ми йому голову народження. Ми фотографувалися. Нас залишилося ще дві медалі, і вона буде нашим людям, які вас покажуть в телебаченні, фото. Олександр Миколаївич Мазан. І в нас з'явився ще один оператор, організатор Людмила Іванівна Пирожок.
Ось мене нагородили, друзі. Несподівано. Людмила Іванівна, всі з призами, я ж сказав вам, що всі будуть з призами.
Самі собі зробили, самі себе нагородили.
Панове, панове тренера,
А я свою медальку хочу подарити цій чарівній дівчинці. Пожалуйста. Як тебе звати?
Юля.
Як?
Юля.
Юля. Ось, отримай нагороду.
Так.
Можливо, колись виграєш на, мо- на волейбольному майданчику.
Хочу нам все-таки. Почекайте, зараз я говорю. Чекайте. Зараз почекайте. За те, що нас сьогодні тут зібрали, за те, що ви нас, у нас є класна спортивна школа. І я думаю, що ми всі пишаємося сьогодні тим, що ми сьогодні є тренерами та є спортсменами Вінницької обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з волейболу. Вам сподобалось? Це дівчата теж з тої школи, до речі. Віталій Іванович.
Ну що, дякую господарам.
Ну що, друзі, церемонія е, нагородження завершилась. Навіть я щось отримав. Е, зараз просто буде фото. Е, ну що, до зустрічі, друзі. І спасибі Бару за гостинність.